Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день. Дітки, ми розпочинаємо наше музичне заняття. І до нас сьогодні на заняття прийде один гість. Але хто це? Давайте послухаємо музику, і ви потім відгадаєте. Слухаємо, дітки.
Мій ведмедик плюшевий, відгукнись, мій ведмедик плюшевий, посміхнись. Мій ведмедик плюшевий, разом ми, мій ведмедик плюшевий назавжди. Мій ведмедик плюшевий, не сумуй, мій ведмедик плюшевий, потанцюй. Мій ведмедик плюшевий, веселись, мій ведмедик плюшевий, не журись. Мій ведмедик плюшевий, повтори, мій ведмедик плюшевий, раз, два, три. Мій ведмедик плюшевий, зверху вниз, мій ведмедик плюшевий, прокатись. Мій ведмедик плюшевий, день минув, мій ведмедик плюшевий чемним був. Мій ведмедик плюшевий, засинай, мій ведмедик плюшевий, баю-бай.
Ну що, дітки, хто це? Правильно, це ведмедик. Ось наш ведмедик, який прийшов до нас у гості. Добрий день, ведмедику. Добрий день, Оксана Сергіївна, і добрий день, дітки. Наш ведмедик невеселий, він якийсь сумний. Може, хоче пограти в гру?
Давайте пограємо в гру, яка називається «Гарні слова». Дітки, ми будемо співати такі слова. Будьте уважні. Я, я, я хороша людина. Я, я, я добра дитина. Я, я, я розумна голова. Говорю дуже гарні слова. Я себе люблю і я себе обіймаю. Дітки, покличте когось до себе, маму, тата, а можете взяти і улюблену іграшку, ведмедику, ляльку, кого хочете. І будемо ми зараз співати один одному такі слова. Співаємо, дітки. Ти, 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 хороша людина, ти, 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 добра дитина, ти, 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 розумна голова, говорю дуже гарні слова. Я тебе люблю. І ми обіймаємося. Я обіймаю ведмедика і дарю ведмедику своє добро і любов. Дітки, наш ведмедик повеселішав. Давайте ми зараз заспіваємо пісеньку, яку ми вчимо до випуску у школу. І називається вона «В садочку ми зростали». Дітки, приготувалися і уважно співаємо.
В садочку ми зростали, щасливими були. Садочок свій любили, любили, берегли. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Прощатися з садочком прийшла, прийшла пора. Улюблений садочок лишає дітвора. Найкращий наш садочок, назавжди прощавай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай. Та просимо, садочок, ти нас не забувай.
Дітки, ви в цьому році йдете до школи. І вашим першим підручником, по якому ви будете вчитися читати, називається «Букварик». Я вам пропоную послухати таку пісеньку, яка так і називається «Букварик».
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Ну що, дітки, послухали таку гарну, веселу пісеньку про букварик. А зараз давайте з ведмедиком, з вашими батьками, з вами будемо вчити перший куплет пісні і приспів. Слухайте уважно. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Повторюємо. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Співаємо під музику. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Далі. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Співаємо повністю перший куплет. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. І вчимо приспів. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Повторюємо два рази. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Дітки, співаємо перший куплет з приспівом. Приготувалися. Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Завдання просте. А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте. А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Ось ми з вами вивчили перший куплет з приспівом. Дітки, така гарна пісенька ми вивчили і в таку добру гру пограли гарні слова. Хочеться обійматися зі своїми іграшками, зі своїми рідними. А давайте зараз ми з вами потанцюємо такий таночок, який називається «Обіймай». І будемо дарити один одному добро і ласку.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай. Обіймай.
Обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Май.
На цьому наше заняття підходить до кінця. Нашому ведмедику дуже сподобалось сьогодні на занятті. Так, ведмедик? Так, дітки, я вам дуже вдячний, і вам, Оксана Сергіївна. Ми з ведмедиком вам співаємо до побачення. І ви нам співаєте, дітки, до побачення. До нових зустрічей!